Привіт, котики! Сьогодні вивчаємо слова та фрази про зиму англійською. Поїхали! Winter vocabulary. Перше слово winter. Winter. Зима. Winter. Наступне слово snow. Snow. Сніг. Snowfall. Snowfall. Снігопад. Snowfall. Snowdrifts. Snowdrifts. Сугроби. Snowdrifts. Blizzard. Blizzard. Завірюха. Заметіль. Blizzard. Frost. Frost. Мороз. Або іній, от як на листочку, це теж frost. Ice. Лід. Ice. Black ice. Black ice. Гололід. Black ice. Гололід. An icicle. An icicle. Бурулька. An icicle. Трошки одягу зимового. A hat. Шапка. A hat. A scarf. Шарф. A scarf. Mittens. Рукавиці. Mittens. A coat. Пальто. A coat. Та boots. Чоботи. Boots. Christmas tree. Ялиночка. Christmas tree. Christmas decorations. Різдвяні прикраси. Christmas decorations. Які є зимові активності? To ski. Кататися на лижах. To ski. To skate. Кататися на коньках. To skate. To sled. Кататися на санчатах. To sled. Якщо у вашої дитини є така штука, це або toboggan, або plastic sled, типу пластикові санчата. Toboggan, plastic sled.
To play in the snow. Гратися в снігу, зі снігом. To play in the snow. До речі, у описі під відео є посилання на платформу Quizlet, де можна повчити ці слова у вигляді карток. To make a snowman. To make a snowman. Ліпити сніговичка. To make a snowman. To have a snowball fight. Snowball – це сніжка. От вони в руках тримають. Snowball fight – це грати в сніжки. Кидатися сніжками. To have a snowball fight. І давайте перекладемо пару речень про зиму. Поїхали. Як сказати холодно? Всі речення, якими ми хочемо описати погоду, будуть починатися з it's. It's cold, якщо було б жарко. It's hot, але взимку зазвичай холодно. It's cold. Наступне речення дуже холодно, прям мороз такий, прям пробирає до кісток. Починатися буде з it's freezing. It's freezing. Дуже холодно. Йде сніг. Оці всі йде сніг, йде дощ, буде теж починатися з it's. It's snowing. Snow ми вже знаємо, що це сніг. It's snowing. Йде сніг. Ми прикрашаємо ялинку. Ми пам'ятаємо, що прикраси будуть decorations, і от прикрашати буде будуватися з цього самого слова. We decorate the Christmas tree. We decorate the Christmas tree, наприклад, every year, кожного року. Бурульки на даху. The icicles are on the roof. The icicles are on the roof. Діти грають в снігу. Children are playing in the snow. Children are playing in the snow. Зима холодна і гарна. Я не дуже люблю зиму, якщо чесно, але вона дуже гарна. Winter is cold and beautiful. Winter is cold and beautiful. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся і ставте лайки. Побачимося в наступному відео. Па-па!